Міст між селами Монастирець та Поляна демонтують. Переправою користувались мешканці обох сіл. 2 жовтня його частина обвалилась. Помешкання для близько 6 сотень переселенців облаштують у санаторії «Шкло». Для цього там відновлять два корпуси. Переселенець Херсону відкрив свою ювелірну майстерню у Львові. Чоловік створює прикраси з українською символікою.
Так зараз виглядає міст між селами Монастирець та Поляна. До вчорашнього ранку ним користувались люди.
Що до церкви, то була, як навіть така година була десь біля 9-ї. Людина йшла звідти, людина перейшла. Я тут знайшов, ну, щось сказати, скотіти. Я зайшов, де та широка, де широка та доска. І воно от як бахнуло. І я назад, повне коліна, і зараз назад, задки, задки, і все.
Після обвалу частини мосту місцева комісія з надзвичайних ситуацій прийняла рішення про його демонтаж. Переправою користувались мешканці обох сіл. У Монастирці розташовані церкви, школа та фельдшерсько-акушерський пункт. У Поляні зупиняється громадський транспорт.
Ми добиралися всюди тим мостом. Ми не можемо ні в район, ні навіть в Комарно, навіть за лікарствами, якщо, не дай Бог, щось станеться, ми не можемо виїхати, бо тому що у нас нема. Маршрутка не йде сюди в село. Ми ходили на поляну або до лісу. То ми. А тепер нам треба йти на мости. Треба не менше 4 кілометри йти по тій дорозі.
Об'їзд моста – це додаткові 12 кілометрів. Його пошкодила повінь у 2008 році. Тоді ж планували збудувати новий, та переправа залишилась недобудованою, а поруч з нею досі лежать матеріали для будівництва.
Ми докінчили проектні роботи, всі кошторисний розрахунок, провели експертизу об'єкту, маємо позитивний висновок експертизи. І 22 лютого, як сьогодні пам'ятаємо, навіть ми вчора згадували це з представниками, у нас була робоча нарада, і ми 22 лютого дали собі задачу оголошувати тендер на будівництво цього моста. 24 лютого розпочалася, на жаль, війна, і всі питання відклалися, оскільки капітальні видатки в період воєнного стану заборонені.
Місцева влада планує оголосити тендер до кінця року. Згідно з кошторисом, будівництво моста вартуватиме 14 мільйонів гривень. Громада таких грошей не має.
Зробити це можливо, але без допомоги від держави це буде важко. Тому ми десь надіємося, що таки ми отримаємо співфінансування і зможемо закрити таку прогалину в з'єднанні сіл.
Суспільне звернулось до обласної адміністрації із запитанням, чи є в обласному бюджеті на це гроші та про можливість початку будівництва. Поки відповіді немає. Іванка Дусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
На Львівщині впродовж тижня з 26 вересня по 2 жовтня провели 7201 дослідження на коронавірус. У 2499 людей підтвердили інфікування COVID-19. 18 людей померли. Про це повідомила директорка обласного лабораторного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Іванченко-Тімко. На стаціонарному лікуванні у медзакладах області перебуває 441 людина із коронавірусом. З 8 ранку 2 жовтня по 8 ранку 3 жовтня на Львівщині один раз лунали сирени системи оповіщення. 3 жовтня о 7:28 була загроза ракетного удару з літаків зі східного напрямку. Небезпека не справдилась. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Двома евакуаційними потягами на Львівщину приїхали 158 вимушених переселенців. Натомість зі Львівщини у Перемишль чотирма потягами вирушили 569 людей. На всіх переходах у Львівській області на виїзд за добу оформили 19 366 людей, на в'їзд 24 246, з них 23 139 українці. Поліція області опрацювала 1016 звернень щодо підозрілих людей та об'єктів. Сьогодні у Львові попрощались з героєм Миколою Варламом. Чоловік – уродженець міста Винники. Проходив військову службу у Житомирській області, згодом у підрозділах артилерійської розвідки у колишній Чехословаччині. У 2015-2016 роках виконував бойові завдання в районах проведення АТО. Із перших днів повномасштабного вторгнення боровся із окупантами у лавах 24-ї окремої механізованої бригади. Був поранений, проте повернувся на фронт. На війні загинув пресофіцер Львівської 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Юрій Лелявський. Про це повідомило командування десантно-штурмових військ. Він загинув 28 вересня під час виконання завдання. Додамо, Юрій Лелявський – професійний журналіст. У 2014-2015 роках висвітлював події на сході України. Був у полоні проросійських бойовиків самопроголошеної республіки. Після цього він, офіцер запасу, призвався до лав Збройних сил України. Був начальником прес-служби та служби зв'язків з громадськістю 10-ї гірсько-штурмової бригади та 80-ї окремої десантно-штурмової бригади.
Втрати російських військ станом на 3 жовтня. Особовий склад – близько 60 430 осіб. Танки – 2380 одиниць. Бойові броньовані машини – 4991 одиниця. 1405 артилерійських систем, 338 реактивних систем залпового вогню, 176 засобів протиповітряної оборони, 265 літаків, 1026 безпілотних літальних апаратів, 228 гелікоптерів.
Автомобільна техніка та автоцистерни 3811 одиниць. Спеціальна техніка 131 одиниця. 15 кораблів та катерів. Збито 246 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
Судитимуть організаторів та посібників схеми з виїзду військовозобов'язаних за кордон. Про це повідомили на сайті Державного бюро розслідувань. Слідчі ДБР встановили, що схему переправи ухилянтів за кордон організувала інспекторка митниці разом з ще одним чоловіком. Організатори залучили до незаконної схеми ще двох інспекторів прикордонної служби та жителя Жовкви. Працівники ДБР задокументували 4 факти незаконного виїзду чоловіків за межі України. За послуги ухилянти загалом сплатили 24 тисячі доларів. Санкція статей, за якими обвинувачують підозрюваних, передбачає позбавлення волі строком до 10 років. У пункті пропуску Рава-Руська прикордонники склали протокол на жінку, яка не задекларувала іноземну валюту. У спеціально виготовлений жилет жінка заховала 170 тисяч євро та понад 150 тисяч доларів. Окрім того, в неї знайшли паспорт громадянки Росії. Про це повідомили у Державній прикордонній службі. 48-річна жінка їхала рейсовим автобусом «Енергодар-Варшава». Під час огляду виявилося, що під одягом у спеціально виготовленому жилеті жінка перевозила валюту, на яку не мала оформленої декларації та потрібних документів. За такі дії їй загрожує штраф.
Державний санаторій «Шкло» розташований поблизу Новояворівська у рекреаційній зоні. Декілька останніх років він пустував. Зараз тут ремонтують приміщення одного із корпусів і пристосовують його для проживання переселенців. Це шестиповерхове приміщення колишнього спального корпусу. Тут викидають старі меблі, сантехніку, проводять демонтажні роботи. Тут замінять всі внутрішні комунікації, зроблять ремонт кімнат та санвузлів. Ремонтник Тарас Гусак демонтовує труби, яким понад півстоліття.
Все сипеться, загнило. Вічного нема ніц. Демонтаж труб проходить. Знімаємо старі труби, підуть нові, будуть прокладка нових труб піде.
Востаннє у цих кімнатах санаторію відпочивали та оздоровлювалися люди у 2015 році.
Обсяг робіт дуже великий, бо останній раз ремонт робився в 1974 році. А саме номери, в яких зараз відбувається ремонт, вони вже стоять закриті майже 9 років. При тому, що санаторій не працював і взимку, тому ви розумієте, в якому стані воно перебуває.
Для житла переселенців облаштовують два корпуси санаторію. Це два приміщення, які розташовані поряд.
Чому саме тут? Бо тут є, ну, якщо власне гарно завершити ремонт, тут будуть належні умови для проживання. І можна буде розмістити до 600 осіб з дітками. Тут є кінотеатр, який теж доведемо до ладу.
Роботи у шестиповерховому корпусі планують завершити через 2 місяці і тоді ж розпочнуть у кілька етапів заселяти людей. Ремонтувати інший корпус мають розпочати уже найближчим часом.
Ірина Мочульська, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львівщина.
Денис Максимов – ювелір із Херсонщини. Переїхав до Львова до своєї дівчини з початку повномасштабного вторгнення. З собою привіз і все необхідне для створення прикрас. Вже тут, у Львові, наречена надихнула чоловіка створити власний бренд.
Більшість прикрас – це патріотична тематика, та яка зараз надихає людей. Ті прикраси, які людям, як на нашу думку, потрібні.
Почалося все з балкону квартири у Львові. Там майстер створював свої перші патріотичні прикраси. Згодом прийшла ідея винайняти майстерню.
У нас зараз замовлення із Вінниці, то зараз це Україна з сердечком на Вінниці. Так само, ми робимо ці України з будь-якому місті.
Дизайн виробів допомагає створювати майбутня дружина. Дівчина в свої ідеї спершу малює на планшеті.
Вчора приснилося під кінець, вже на ранок приснилося, не знаю чому. Мені загалом прикраси ніколи не снилися. Ось така прикраса, де в колі, але її пересікає і звисає колосок. От, і я Денису розказала про неї, і він сказав, що нічого не зрозумів, що я маю на увазі, і треба, щоб я намалювала.
Найпопулярніші прикраси у майстерні – колоски.
Ці колоски взагалі у нас в деяких виглядах, ті, що були найперші, це звичайний колосок. Ми вирішили, що колосок – це як символ відродження, як плодороддя України.
Частину коштів від продажу засновники бренду віддають на Збройні сили України. Анастасія Ярмоловська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.
На Львівщині відбувся благодійний веломарафон «Львівська сотка осінь». На змагання зібрались 300 учасників з усієї України, аби подолати відстань горбистою місцевістю, а ще зібрати гроші на підтримку Збройних сил України. Єгор Панченко – досвідчений велосипедист. Він приїхав з Києва, аби позмагатись у швидкості і витривалості. Каже, є постійним учасником веломарафонів.
Все моє життя – це цей велопробіг. Це я не знаю вже, мабуть, раз 150. Суперники сильно дуже зібралися. У вас найкращі гонки цього року і єдині <laughs> гонки цього року. Тому ми до вас їздимо заздалегідь, вже беремо квитки і знаємо, що у вас буде все беліссімо.
Серед учасників не лише чоловіки. Львів'янка Олександра Чадних – велосипедистка-аматорка. Вона бере участь у велопробізі вдруге.
Налаштовувалось гарно, погода, може, трошки підпортила настрій, але я думаю, все буде кльово. <laughs> Є якісь цілі, які ти цілий рік катався і от хочеш якось показати себе в кінці сезону, ще й за допомогою ЗСУ, це класно.
Змагання стартували з вулиці Стрийської у Львові. Далі спортсмени вирушили до села Липники, звідти і почався марафон. Маршрут пролягав до Бібрки і назад. Фінішували учасники марафону біля села Раковець.
Це вже третій благодійний захід в цьому сезоні. Перший ми проводили в режимі онлайн, і потім Гран Фондо Ukraine і ось ця осіння сотка проходять в режимі офлайн. Усі організаційні витрати ми, відповідно, мінімізуємо, ми всі зібрані кошти максимально передаємо на потреби Збройних сил України. У нас є різні категорії учасників, і ті, хто претендують на призові місця, і ті, хто просто їдуть в своє задоволення.
Ці люди в такому світському житті, вони айтішники, лікарі, банківські працівники, державні службовці, але враховуючи, що вони катаються інколи по 5 разів на тиждень, їх можна називати професіоналами. Друга коробка – це жінки, і третя – це ті, хто їде на всьому, на чому можна їздити, на гірських велосипедах, на комбінованих.
На весняній львівській сотці організаторам вдалося зібрати 120 тисяч гривень, а на веломарафоні Гран-фонду організація зібрала 100 тисяч та передала фонду «Повернись живим». Під час цього веломарафону організатори сподіваються зібрати не менше грошей і передати на потреби ЗСУ. Остаточну суму благодійних внесків підрахують за тиждень. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.